Вітаю! Весною я робив відео по даному кущу. Це сорт Шедевр. Значить, тоді ж весною я вирішив забрати старий штамб і формувати новий з оцього порослевого побіга. Але так як я помітив тоді багато жіночих квітів на цьому старому штамбу, який ріс не зовсім правильно, все ж таки я вирішив його залишити, зібрати врожай і вже цієї осені його прибрати. Те, що я і зробив. <clears throat> Ось такі справи. Можна було ще весною його забрати, але я б тоді не отримав ці горіхи. Тому я думаю, я зробив правильно і зібрав трошки горішків. Ну і в принципі новий штамб теж в гарному вигляді, тобі ж він формується правильно, і старий, старий штамб на нього ніяк негативно не вплинув. Ось такі справи. Я потім ще приберу поросль, це все посадковий матеріал майбутній. Ось зараз я покажу причину, чому я забрав старий, як він ріс. Значить, ось е, е, він знизу пускав два великих стовбура, е, один з яких я прибрав ще весною, а цей же ж залишив, ну і ось тільки що обрізав. Е, потім я ще е, пізньої осені або вже весною приберу і цей старий, і цю поросль. І залишиться лише оцей гарненький штамб, який формується правильно, і десь через, через рік, я думаю, на наступному ще не буде плодів, але через рік вже буде радувати першим врожаєм. Ось такі справи, можна проводити такі маніпуляції, їх і треба проводити. Хочу зазначити, що після посадки фундука, якщо там не було можливості сформувати правильно штамб, або якщо він швидко постарів, таке теж буває, треба омолажувати кущ і вже формувати новий штамб з нової порослі. Ось такі справи. Ну, ще покажу, які славні горішки я зібрав з нього. Ну, тут просто, просто велетні. Після обрізки взагалі він дав гарний результат. Зараз я заважу декілька штук.
Ось п'ять п'ятдесят три. Так, треба перезагрузити. Ось шість шістдесят один. Крупні горіхи. В цьому році порівняно з тим, вони набагато крупніші. Ось такі справи. Тому беріть на вооруження. Якщо в когось штамб формувався неправильно по тій чи іншій причині, або він швидко постарів, таке теж буває. Особливо, якщо не обрізається поросль, то старий, ну, скажімо так, штамб швидко старіє, так як всі сили рослина пускає на молоду поросль. Тому, ну, інколи треба робити такі маніпуляції, даби рослину омолодити і сформувати її правильно. Ось так, наразі це все. Всім пока.